Дітки, пропоную вам сьогодні поспостерігати за небом. Давайте ми з вами пригадаємо, яким може бути небо. Небо може бути ось таке. Яке воно? Небо блакитне, чисте, ясне. На такому небі завжди світить яскраве сонечко. Небо може бути ось таке. Воно теж блакитне. Але що ми бачимо? Так, на ньому з'явилися хмаринки. Дітки, які хмаринки? Білі, легкі, пухнасті. А тепер подивіться на таке небо. Яке воно? Так, сіре, похмуре. Здається, що зараз піде дощ. А яке небо у нас сьогодні? Подивіться у віконце та складіть коротенькі розповіді. Яке небо сьогодні? Чекаю, дітки.